Велика Новосілка – невеличке селище на Донеччині, що знаходиться у кількох кілометрах від лінії фронту. Попри постійні обстріли та майже відсутній мобільний зв'язок, у селищі залишаються близько трьохсот осіб.
Більша частина цих людей похилого віку, яка потребує допомоги. Ситуація в Великій Новосілці напружена постійно. Йдуть постійні обстріли з арт-установок, з мінометів. На околицях чутно стрілецькі бої.
Білі янголи регулярно доставляють допомогу місцевим, які ще не виїхали, та допомагають евакуюватися тим, хто має бажання.
Всі цілі, всі здорові?
Я здорова, все в порядку. Ну, ні, ні, я тільки хочу поїхати.
Постраждалих немає?
Туди, в Комарську сторону.
Вивеземо куди скажете, да. Зі своєї сторони ми по змозі завозимо гуманітарну допомогу, набори особистої гігієни. Люди дуже втомлені, майже рік вже живуть у підвалах, в бомбосховищах.
За необхідності поліцейські надають першу медичну допомогу та вивозять постраждалих до лікарень більш безпечних громад. Із сусіднього села днями поліцейські евакуювали матір з малолітньою дитиною, адже напередодні снаряди від ворожих градів вибухнули прямо на городі родини. Переживши жахливу ніч, жінка з сином вирішили покинути дім.
Прибули до родини, яку будемо евакуювати. Вчора в результаті обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Град» був прильот. Є ще село прифронтове Времівка, де залишається біля чотирнадцяти осіб. Воно знаходиться майже на лінії розмежування, майже все розрушено. Вцілілих будівель практично немає.
Переважна більшість тих, хто ще залишається у прифронтових районах, це люди похилого віку та маломобільні.
Літні люди звертаються до нас частіше всього через своїх знайомих, так як всі знають наше місце знаходження, бо телефонного зв'язку майже немає, або приходять самі до нас і з проханням про евакуацію.
Білі янголи у черговий раз наголошують, що евакуація наразі терміново необхідна.
Треба виїжджати, є життя і краще, ніж в Великій Новосілці. Закінчиться війна, всі повернемось додому, відбудуємо свої будинки та життя буде продовжуватися. Працюємо кожного дня, допомагаємо людям. Це наша робота, наш обов'язок.
Якщо ви або ваші родичі потребуєте допомоги у евакуації з Великоновосілківського напрямку, звертайтеся за номером телефону гарячої лінії групи «Білий Янгол» нуль шістдесят шість п'ятдесят шість одинадцять сто два.